Маємо сьогодні опис подій навколо народження Ісуса, подій, які випереджають народження Ісуса. Це вагітність Марії. Сьогодні в Євангелії ніби про Йосифа, але про ту ситуацію, яка пов'язана з вагітністю Марії, вагітність, яка є величезним Божим благословенням. Вагітність Марії, вагітність кожної жінки є великим Божим благословенням. Однак в тому часі, в якому вони жили, згідно тих законів, якими керувалися, ця вагітність стає катастрофою, тому що Марія, будучи зарученою з Йосифом, вагітна, ніби це перелюб, який ніби вона вчинила, так воно виглядає для людей. І потрібно її укаменувати згідно закону. І Йосиф стоїть на цьому роздоріжжі між безмежним Божим благословінням і законом, який каже Марію укаменувати. І що робить Йосиф? Йосиф, як чоловік, шукає вихід із цієї ситуації, шукає вирішення цієї проблеми. Дорогі чоловіки, шукати вихід із проблеми, із якоїсь ситуації – це є наше завдання. Подивімося теж паралельно текст з другого розділу Євангелія від Йоанна про Кану Галилейську, про весілля в Кані. Там є ситуація, коли забракло вина. Ми добре знаємо цей опис. І Марія не рішає цю проблему. Вона не рішає все, що вона бачить як проблему, вона розуміє, що відбувається, але вона з цією проблемою йде до Ісуса. Йде до Ісуса, і Ісус вирішує цю проблему. Ісус знає, що з цим робити. Ісус знає, як це вирішити. Так само в цьому випадку Йосифа, він не перекладає відповідальність на Марію. Ти це виріши, ти щось наробила, твоя дитина, твоя проблема, роби з цим, що хочеш. Ні, Йосиф, що він робить? Він обдумовує. І тут, власне, хочу, щоб ми побачили в цьому Євангелії цілу таку схему, як розвиваються події, як Йосиф переживає цю ситуацію. Для нього це не проблема, це не якась катастрофа, з якою він зустрівся.
Але для нього це питання життя Марії, це любов до Марії, це послушність Богові. Він праведний, так Євангеліє про нього говорить, праведний, тобто послушний Богові, тобто відкритий на Бога. І Євангеліє говорить, що він вирішив таємно віддалити її, і коли він це обдумав. І на це хочу звернути увагу, що коли ми зустрічаємося з якоюсь проблемою, з якоюсь ситуацією, з якою ми не знаємо, що робити, ми бачимо, перше, що потрібно робити, це обдумати, не робити швидких рішень. В нас в семінарії було таке неписане правило від духовного отця. Якщо хтось вирішував залишити семінарію, залишити навчання, то не можна було цього робити у тому моменті, коли він це подумав і вирішив. В цей день сьогодні мені прийшло така думка, хочу залишити семінарію і сьогодні збираю речі і відходжу. Або якщо це було, наприклад, на реколекціях, які тривали 5 днів зазвичай, 2 рази в році, і бувало так, що на реколекціях хтось з семінаристів так розпізнавав, що хоче закінчити семінарію, що це не його, то умовою було закінчити реколекції. І бувало так, що вже до кінця реколекцій рішення змінювалося. Тому що під впливом емоцій людина може поспішити і прийняти неправильне рішення. Йосиф обдумовує, тобто він ходить із цими думками, ходить із тим, що йому робити, як вирішити цю ситуацію. І це є частина, яку має зробити людина, я, ти, кожен із нас, коли зустрічаємося з якоюсь проблемою, ми маємо це обдумовувати. Бог дав нам таку здібність, такий дар думати, аналізувати, оцінювати, співставляти. Марія Богородиця, вона теж в одному моменті написано, що вона співставляла всі ці події у своєму серці. Тобто вона прислухалася, а чому так? І ангел мені говорив, що це Месія, потім праведний Симеон бере на руки новонародженого Ісуса і каже, що нині настало спасіння, що це є Месія. А Марія лише дивиться збоку і не розуміє, але співставляє ці події у своєму серці, роздумує над ними.
І дивіться, тоді, коли Йосиф прийняв це рішення, втручається в цю ситуацію Господь. Приходить через ангела і каже йому у сні: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Якби не було цього обдумовування, переосмислення, аналізування, не знаємо, як би мав Бог втрутитися в цю ситуацію. Тобто Бог приходить з конкретною пропозицією до Йосифа, щоб змінити те рішення, яке він прийняв. І цим Господь показує, що це рішення, яке прийняв Йосиф, це не Боже рішення. Хоча це було ніби найкраще рішення і для Марії, і для Йосифа. Йосиф по-людськи, він прийняв добре рішення. Але дивіться, цього замало. Замало нам людських рішень, замало людської мудрості. На це накладається Божа мудрість. І чому ми робимо в житті так багато помилок? Тому що ми зупиняємося на цьому людському рішенні. Ми собі обдумали, щось вирішили, швидко зробили це, а потім бачимо, а це можна було інакше. Бачимо, що це було неправильне рішення. І коли Бог приходить з цією пропозицією змінити свій план, Йосиф так робить, але для нас, дорогі, це буває дуже важко, коли ми вже собі щось вирішили, коли ми прийняли рішення, ми вже дивимося, як це зробити, ми малюємо собі якийсь певний сценарій, як це буде виглядати далі. А тут Бог приходить, каже: ні-ні, прийми Марію. Те, що є в її лоні зачате від Святого Духа, Він буде сином Всевишнього, вона народить сина, ти назвеш його іменем Ісус, ти йому даш ім'я, бо Він спасе народ від його гріхів. Йосиф мав зовсім інший план, іншу пропозицію для Марії. Дорогі, пропоную два такі приклади, як ми можемо застосовувати це у своєму житті. Це можна застосовувати до кожної ситуації, яку ми переживаємо, з якою не знаємо, що робити, як вирішити якусь проблему.
Наприклад, те, що, на жаль, часто трапляється десь в наших сім'ях, в нашому суспільстві, це залежність. Є хтось залежний від алкоголю. І є один варіант, що можна робити. Один варіант – це осуджувати ту людину, засуджувати, обговорювати з іншими, говорити, який поганий, яка погана ця людина. А можемо прийняти спосіб поведінки святого Йосифа. Це будуть поради від святого Йосифа. Знаєте, в інтернеті є такі статті, поради від того, поради від тої, від такого психолога, від цієї людини. То святий Йосиф дає свої поради. І в цій ситуації ми думаємо, як ми можемо цій людині допомогти, не засудити її, не ще більше якось прибити її тими гріхами, в яких вона вже і так знаходиться, і ще близькі, можуть рідні, ще більше на неї наговарювати і якось не допомагати цій людині. Шукаємо вихід з цієї ситуації, радимося один із одним, що ми можемо зробити, яка наша відповідальність по відношенню до цієї людини. І далі, так як святий Йосиф, він лягає спати, йому в сні Бог говорить, може і нам Бог в сні щось сказати, але нашим способом контакту з Богом є молитва. І тоді з тим, що ми надумали, з тим, що ми собі якось можемо запропонувати тій людині, ми йдемо на молитву. І на молитві слухаємо, що Бог говорить. Приносимо цю свою пропозицію. Наприклад, можемо запропонувати тій людині рік без алкоголю, можемо запропонувати групи для співзалежних чи для залежних, точніше. Можемо ще якусь іншу допомогу їй запропонувати, реабілітаційний центр, можемо запропонувати свою допомогу кожного дня зустрічатися і говорити про цю проблему або про інші проблеми в житті. І ми з цим приходимо на молитву і говоримо Богові: маю такі пропозиції для цієї людини. І Бог якби або підтверджує це і ставить печатку: добре, так роби, Або каже, ні, слухай, тут можна інакше, може коригувати наші плани, так як це робить із святим Йосифом, коригуючи його плани. І тоді, почувши, що говорить Бог, йдемо діяти. Прокинувшись від сну, а ми можемо сказати, повернувшись з молитви, Йосиф вчинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину. Тобто зробив те, що сказав йому Бог через ангела. Або інший приклад, їх є дуже багато, але ці два приклади сьогодні якось прийшли мені на думку. Людина працює на роботі, де її змушують, якби так часом людина говорить, що в силу обставин така робота, тобто мусить брехати, обманювати, обкрадати інших, якщо це пов'язано якось з фінансами, то ніби змушена так робити свою роботу, бо так їй говорять, а внаслідок цього хтось інший страждає, когось обкрадають, когось обманюють. І людина ходить із цим всередині, бо сумління каже, що так не можна. Може йти до сповіді, казати, що це боротьба всередині, що мені з цим робити? І тут так само ця схема, яку нам пропонує святий Йосиф, обмірковую. Що я можу змінити в цій ситуації? Що я можу зробити, щоб ця ситуація змінилася? Наприклад, можу піти до директора і сказати, я хочу працювати чесно, я не хочу обманювати, я не хочу дописувати якісь там цифри для того, щоб хтось на цьому наживався. А часом буває так, що людина нічого не говорить і не робить, тільки каже, ну така ситуація, я нічого, що я можу, система така, країна така і так далі. Але чи зробила оцей свій крок, свою відповідальність, що ну йду до того директора і кажу, я так працювати не хочу, я так не можу, це суперечить моїм моральним цінностям, моїм християнським цінностям, людським, просто-напросто людським цінностям. Я не хочу когось обманювати.
Чи можу я це змінити? Що я можу зробити в цій ситуації? І знову ж таки йду з цим на молитву і слухаю, що каже мені Бог. Представляю йому ці свої пропозиції і слухаю Бога. І далі може під час молитви прийти якась пропозиція: зміни роботу, шукай роботу. Бо часом теж так буває, що людина каже, та нема іншої роботи, а ти шукав, ні, не шукав. Ну то вона не падає з неба, ця робота. Потрібно про це говорити, часом комусь назвати, що я шукаю роботу і, можливо, не відразу, але з якимось часом з'явиться така пропозиція, де людина зможе працювати згідно свого сумління, отримувати задоволення від цієї роботи і бути щасливою від цієї роботи. Ось то це такий принцип, який нам пропонує сьогодні святий Йосиф. Але помилкою є, коли ми в одну або іншу крайність падаємо. Перше, якщо людина каже, зустрічається з якоюсь проблемою, каже, нехай все вирішить Бог. Як Бог хоче, нехай так буде. На все Божа воля, з цим теж ми вже не раз про цю фразу чули. Але тоді я не маю нічого робити, лише хай все якось порішає Бог. Або інша крайність, якщо людина сама хоче вирішити всі свої проблеми, вирішує, обдумовує, але часто в цих рішеннях помиляється. Тобто ані одна, ані друга, ані другий спосіб, він не працює, бо тоді людина наражається на небезпеку неправильних рішень, або перекладаючи все на Бога, ніколи ці рішення не будуть виконані, тому що Бог не вирішить наші проблеми. Він чекає, коли ми обдумаємо, коли ми співставляємо, коли ми шукаємо це рішення в якійсь проблемі, а потім Він нам каже, але зроби так, краще буде зробити так. І тоді в цій співпраці людини і Бога народжується добре рішення, яке приносить добрі плоди для самої людини і для її оточення. Тож спробуємо застосовувати цей метод, який нам пропонує святий Йосиф, праведний, але бачимо, що він не ідеальний. Він вирішує, але Бог змінює його рішення, пропонує йому змінити його рішення. Бо навіть Бог не може цього рішення сам змінити без нашого вкладу, без нашої дії.
І тоді, приймаючи такі рішення, можемо їх втілювати в своє життя. Амінь.